Це жетон, службовий пес, який спеціалізується на пошуку наркотичних речовин. Його кар'єра почалась нещодавно, проте пухнастий поліцейський вже має певні досягнення.
Є вилучення. Нещодавно ми при відпрацюванні Шевченківського району міста Запоріжжя в поштоматі Нової пошти було знайдено, собака позначив цей поштомат, і коли відкрили, там було знайдено близько 5 кг наркотичної речовини. За це він у нас отримав заохочення.
Щоб собака був готовий до несення служби, перш за все він має пройти так званий курс слухняності, зазначають фахівці. Навчання тривають 3 місяці та спрямовані на виховання у чотирилапого покірності та зміцнення зв'язку з кінологом. Після цього вже можна переходити до спеціалізованих тренувань. Така схема підготовки пояснюється особливостями психіки собаки.
Вважається, що до 2 років собака підготавлюється, тому що як фізично, да, вона може вирости, виростає скелет, мишці, внутрішні органи до року, але психологія розвивається до 2 років. І до 2 років немає стабільності. Тобто собака в один момент може спрацювати, в другий момент не може. От після 2 років вона допускається до несення служби. Підготовлюється на протязі всієї житті.
Розповсюдженим міфом є думка, що один пес може шукати як наркотики та вибухівку, так і людей. Це неправда, кажуть кінологи. Кожен собака має свою спеціалізацію. За необхідності його можна перевчити, але це стрес для пухнастого, що ускладнить пошуки або ж взагалі унеможливить їх. До того ж, такі зміни є значним навантаженням і на кінолога.
Це нелегко, це так тільки здається, що ну що таке, ну шукає, ну сидіти, лежати, стояти робить. Це великий труд, в який вкладається дуже багато часу. Це кожен день заняття, щоб вона розуміла, ще собаки треба дати зрозуміти, що ти від неї хочеш. Вона просто так не прийде і не пішла я шукати. Ось я знайшла, я така гарна. <laughs> Такого не буває. Це все труд кінолога.
А це Ніка, маленька собака, яка виконує велику роботу. Вона вже 4,5 роки ловить правопорушників разом зі своєю тренеркою Ксенією. Спільно вони чатують на наркодилерів на блокпостах, перевіряють машини, людей та багаж, а також долучаються до санкціонованих обшуків. Так, Ніка, як і будь-яка службова собака, сигналізує інспектору, що вона знайшла заборонені речовини. Ця вправа входить до курсу спецпідготовки пошукових собак. Основна мета цієї вправи – навчити пса швидко серед десятків запахів вирізняти той самий.
Ніка спанієль, які є відмінними мисливцями, а отже й собаками-слідопитами. Проте, зазначають кінологи, вона за розміром не підходить для цього типу робіт. Тож її надтонкий нюх став у пригоді в іншій сфері – виявленні наркотиків. Пухнасту поліцейську почали дресирувати у 4-місячному віці, а вже за 2 місяці Ніка розпочала виконання своїх обов'язків. Для собак мисливських порід такий результат є унікальним.
Це дуже рано для такої собаки, вона з охотничої породи. І тільки у рік і 3 місяці десь так вони розкриваються. Тобто для неї, для іменно охотників це дуже рано.
Як і люди, службові собаки також йдуть на пенсію. Найчастіше чотирилапих копів переатестовують у 8-річному віці. Цей період вважається собачою старістю, коли зір та нюх вже не такі гострі, а характерні для породи захворювання починають даватися взнаки. Якщо чотирилапий правоохоронець більше не може нести службу, то його відправляють на заслужений відпочинок. Зазвичай кінологи забирають свого підопічного до себе як домашнього улюбленця. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.